Усім привіт! Сьогодні я повертаюся знову до вас з цікавою темою, темою порівнянь. Ця тема у мене назріла ще до Нового року. Я зловила себе в такому якомусь стані, коли помітила, як багато людей, вони такі прям активні, у них так все виходить встигати, якісь відео записувати, і працювати, і якісь свої річні плани закривати. І в цей момент я прям себе відчула, блін, ну якась невдаха чи що, <laughs> якось я не встигаю за цим світом, якось взагалі цей останній, минулий рік, як мені радісно про це говорити, минулий рік був таким складним, морально, духовно, душевно, що просто навіть не було жодного ресурсного стану, з якого хотілося б щось створити нове, там, да, не знаю, якийсь новий курс, новий вебінар і так далі. І я зловила себе на думці, що я почала себе порівнювати прямо з іншими. І така: стоп, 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 Віка, що відбувається, чому ти це робиш, ти ж знаєш всі свої сильні сторони, ти ж розумієш, чому ти зараз нічого не робиш, нічого нового не створюєш і так далі. Що означає, коли <clears throat> давно з вами не записувала відео, голос так швидко сідає. <clears throat> І так, зайшовши в цю тему, я почала так якось аналізувати її, роздумувати про те, чому дійсно так відбувається, і зіштовхнулася з тим, що не одна я в цій темі переживаю якісь свої внутрішні страждання. Я думаю, що кожен з вас, якщо насмілиться, то признає, що точно себе порівнював з кимось. Ну, 100% прям там свою працездатність з іншою працездатністю. Це коли, наприклад, тебе там, не знаю, немає жодного сили, ресурсу по вулиці ходить, а в інших людей прям, я не знаю, там цілі масивні проекти люди створюють просто під час війни і їм хоч би хни. Да? Ти просто такий думаєш, блін, лиш би дожити до кінця цього року, лиш би просто не з'їхати з розуму. І так ось, і знаєте, я була в таких оцих роздумах і прям якось прийшла до такого місця, що ці порівняння, вони так виснажують, ну вони прям дуже сильно виснажують і ніби обрізають твої суперсильні сторони. Ну, наприклад, от ви живете життя, ви прекрасно розумієте, в чому ви класні, але в якийсь момент в ситуаціях, порівнюючи себе з іншими людьми, ви починаєте ці моменти класні відрізати. Ні, цей момент недостатньо класний, значить, над ним потрібно ще працювати. І перекидаєте його в ланку якогось, не знаю, <clears throat> сумки, пакету, який підписаний «Працювати над собою». І там цей пакет, він збільшується, він стає таким великим, що коли ви вже на нього дивитесь, ви думаєте, о, ні, у мене немає сил вже над такою великою кількістю, да, якихось тем в собі пропрацьовувати. І Є така тенденція, що дійсно соціальні мережі, вони якимсь таким штучним способом створюють оцю гіперактивність. Тобто гіперактивність, нон-стоп робота, нон-стоп відео, нон-стоп постери, нон-стоп сторіси, сторітелінги, продажі, пропозиції послуг і так далі. Ну, тобто це такий якийсь масивний оберт активного просто <clears throat> навіювання і концепції, і життя, що просто реально в цьому дуже складно не просто захлебнутися, тому що кожен щось тобі пропонує, пропонує. Мене, наприклад, навіть останнім часом, коли мені якийсь магазин просто пише в Дірект, у нас акція тра-та-та, зверніть увагу, у мене таке роздратування виникає. Думаю, друзі, чому ви мені взагалі пишете? Чому ви порушуєте мій особистий простір? Це моя сторінка. Чому ви мені пишете про свої послуги? Якщо я захочу, я їх знайду, напишу. Не потрібно мені це нав'язувати. І особливо мене почали дратувати люди, <clears throat> точніше магазини. Перепрошую, маю. <clears throat> Почали дратувати магазини, в яких ти, наприклад, побачив якийсь продукт, ти їм пишеш, цікавишся там, яка ціна, які є кольори, які є розміри, яка тканина, тра-та-та, ну, коротше, ряд своїх питань, і вони починають: у нас цього немає, але в нас є це. У нас цього немає, але в нас є це. А може вам до пакунку треба листівочка, а може вам треба носочки. І ти просто такий: друзі, я прийшов по костюм, не треба мені листівочки, не треба мені носочки, досить мене оце розточувати, досить мене оце розхитувати. Я хочу конкретну річ купити, взяти і піти. І коли такий магазин починає так робити, я, якщо чесно, просто казала дякую, не цікаво, більше не хочу там цей костюм чи цю річ. Тому що просто це місце, де тобі починають задавати купу питань, і ти тратиш останні сили, я трачу останні сили на те, щоб відповісти на ці питання, це прям закипає мозок. <clears throat> І от в процесі оцього порівняння себе з іншими, дійсно можна не набратися точно сил, це точно ніяким чином не мотивує, от прям не мотивує. Це розхитує нервову систему і це навпаки більше пригнічує. Прям пригнічує тебе морально, тому що коли ти починаєш дивитися, блін, цей світ якось так несеться швидко, а в тебе ніби такий повільний ритм, ти ніби зовсім не встигаєш за всіма, ти ніби зовсім не розумієш, як правильно зробити, що правильно говорити, а це буде в тему, не в тему, а це потрібно зараз, не потрібно, а це актуально, не актуально. І ти постійно бачиш оцей потік інформації, який просто несеться, лється, і ти думаєш, та ні, я, коротше, мабуть, не буду запригувати в цей вагон, тому що, ну, якщо я в нього запригну, то я просто фаршем стану в цьому вагоні, тому що в мене немає там, да, якоїсь внутрішньої опори, відчуття, що я хочу взагалі щось там робити, і розуміння, як це робити. І оцей процес порівняння, він мене, наприклад, ще більше виснажив. І в якийсь момент я така думаю, так, все, я здаюсь, лапки догори.
Нічого страшного, що я не можу вписатися зараз в цей ритм. І до мене прийшло таке круте усвідомлення, що насправді для кожної людини є свій час бути на сцені. От прям, знаєте, це важливе місце зрозуміти, що для кожної людини є свій час бути на сцені. <clears throat> Поки я п'ю воду, ви думаєте? До речі, ви зацінили, який крутий бокал? М? М? В новому році, да? <clears throat> У кожного точно є періоди, коли є період сцени, тобто у вас все вдається, ви точно маєте стратегію, план, ідеї, натхнення, бажання, ресурс, просто ну прям хлеще, так прям, знаєте, воно прям фонтаном з вас б'є, ця енергія, цей поток і так далі. Так, Роні, будь ласка, не пригай. А бувають періоди, коли навпаки немає що видати, немає про що говорити, немає сил навіть вийти в, не знаю, в якісь ці соціальні мережі, немає ідей, чим ділитися, немає навіть що людям запропонувати. І це теж нормальні періоди. І ви знаєте, дуже часто зірки і відомі актори, вони страждають різними депресіями. Чому? Тому що постійно бути на публіці і постійно бути в оточенні інших людей – це складно, тому що у людей формується певне враження про вас, да, і коли вже вони вас бачать якогось там наступного разу, відповідно, вони вже від вас очікують там чогось. Да. І це очікування, воно таке об'ємне, воно таке прям, знаєте, таке давіще, знаєте, от прям от, якщо ви були завжди відмінницею чи відмінником, то ви от прям по життю оцей образ, він буде вас переслідувати. І 100% ви будете просто попадатися на цей гачок відмінників і будете намагатися бути добрими там друзями, добренькими на роботі, всіх підміняти, всім допомагати. Ну, бо ж відмінники, вони не мають права помилятися, вони не мають права бути там поганими людьми або невихованими. І ви що? Невихованими не можна точно бути, аж ніяк. І оце місце сцени, воно дуже виснажливе. Тобто є місце, коли накопичується ресурс, ми виходимо там в своєму... Ну, сцена, ви ж повинні зрозуміти, що це метафора. Хтось може в буквальному сенсі зрозуміти, що сцена – це прям вийти, засвітити, засіяти, не знаю, стати популярним. Для когось сцена – це коли просто дуже якийсь активний період в житті. Наприклад, у мене був активний період в житті під час карантину. Мені вдалося, я не знаю, просто і навчатися багато. У мене був на це ресурс, і писати подкасти, <clears throat> і розвивати там сторінку, і організовувати групи, і в мене клієнтів було багато. Ну, тобто, у мене прям максимально активний період такої активної, об'ємної роботи був під час карантину. Хто би міг подумати. Але то був період дійсно такого сильного зросту. Зараз, наприклад, да, коли я дивлюсь на своє життя, я розумію, що позаду, ну, у мене колосальний досвід, колосальні цікаві історії, кейси, роботи, які спробувала, груп, скільки груп я тільки провела за свою практику, це дуже багато. І я так собі: стоп, Віка, це ж нормально, що зараз у тебе період, ну, такої тиші. Тиші, в якій тобі немає чого запропонувати людям. В тиші, в якій ти, там, не знаю, не вникаєш ні в які тренди, ти не розумієшся, що і як робити. Це нормально, тому що був період, в якому ти прям дуже багато чого віддала і вивалила, ти багато працювала, і це нормально, коли психіка має ресурс попрацювати багато і бере для себе час для відпочинку. І я надихнулася записати це відео для того, щоб ну, прям ви перестали себе порівнювати і зловили цей інсайт, що у вашому житті теж є період сцени. І не обесцінюйте ну, ті речі, які ви вже досягли, те, що ви вже здобули, тому що воно не перекреслюється у вашому житті, воно лишається вашим досвідом, лишається вашим здобутком, лишається вашою перемогою назавжди, тому що це ваш досвід. Якщо, наприклад, ви потрапили, ну, в щось схоже переживання в те, в якому я побуваю, і ще не знаю до кінця, як я себе намагаюсь відчувати, да, в цьому новому році. Ще я до кінця не зрозуміла, як я в цьому новому році, але я дуже тішуся, що старий завершився. Прям мені від цього дуже класно, <laughs> ресурсно. Ось. Але це порівняння, воно прям, знаєте, воно буде вас руйнувати, воно не буде вам допомагати збудовуватися. Але дуже важливо, щоб ви от це місце підсвітили для себе, що дійсно у вашому житті є періоди, коли ви на сцені, і є періоди, коли нормально, щоб ви побули за кулісами. І це, ну, це прям нормальний природній механізм. На сцені за кулісами, на сцені за кулісами, тому що для того, щоб класно блистати, потрібно вміти відпочивати. І відпочинок – це ж не завжди, коли ой, я беру собі відпустку і їду відпочивати. Відпочинок – це теж період тиші. Це період, коли я нічого нікому не даю, коли я на жодні очікування не відповідаю, а коли цей час моєї тиші, який дає мені свободу максимально від всіх обов'язків, які в мене були раніше, від всіх амбіцій, які в мене були раніше, від всіх очікувань по відношенню до самої себе, які в мене були раніше. І це нормально, тому що в періоді тиші відбувається переосмислення, відбувається аналіз думок, аналіз життя, аналіз тої діяльності, якою ви займаєтеся, чи хочете ви продовжувати ту саму ідею чи ні, чи хочете, можливо, ви якусь нову ідею створити. Ну, це насправді прекрасний період. Він може не подобатись, тому що ви можете бачити, як цей світ несеться, а ви ніби повільно-повільно йдете. Да? І хочеться Може виникати бажання закинутися в цю м'ясорубку разом з цим світом. Але це того не вартує. Ви просто витратите останні сили, заробите собі емоційне вигорання, а можливо щось і складніше з розряду депресивного стану, да, і перейдете взагалі на якісь психотропи, аби вже підтримувати психіку медикаментозними ліками, тому що психіка ваша не буде природнім форматом справлятися. Да. І оцей період тиші, він навпаки допомагає відродити вас, оновити вас і вказати нове бачення. Тому що ну, для того, щоб нове бачення народилося, потрібно відійти від старого бачення. І знаєте, знову хочеться повернутися до цієї метафори. Коли ми на сцені, то фактично ми завжди віддаємо. Ми віддаємо те бачення, яке в нас назріло, яке ми виховали в собі, яке ми виростили. Ми вийшли і віддали. Коли ми йдемо за куліси, да, ми ж перестаємо бути в процесі віддавання. Ми в процесі накопичення, аналізу, роздуму, пошуку. І оце дуже важливо прийняти той фактор, що в житті оця система – це прям класна балансуюча система відновлення. Тому я рада, що ви на моєму YouTube-каналі. Я надіюся, що ті теми, які я підіймаю в тому форматі, в якому я зараз це роблю, вони для вас є близькі і допомагають вам. Мені приємно, що ви поширюєте україномовний контент на YouTube-каналі. Дякую за кожне поширення, за лайки, за підписки, за те, що ви проявляєте актив у коментарях і задаєте різні питання. По мірі можливості я розглядаю кожне питання і буду шукати на них максимально вичерпні відповіді, які я зможу давати. А з вами психолог-психотерапевт, і я знаю, як з цим обійтися. До зустрічі!